Кожен новий рік Алла святкувала у доньки. Приходила заздалегідь, дарувала подарунки онукам та дітям. Потім розважалися з онуками, грали в ігри, читали книжки та гуляли по вулиці. У цей час батьки накривали на стіл. Після вечері Алла вкладала онуків спати, а посидівши з дітьми до півночі, теж ішла спати. Дочка із зятем йшли до друзів, повернутись могли і за добу. Аллу це влаштовувало. Найкращого святкування Нового року вона й не передбачала. На цей раз все пішло не так. Коли Алла прийшла до дітей, одразу відчула якусь напругу. До вечора дочка нарешті наважилася сказати: «Мамо, нас запросили друзі за місто зустрічати Новий рік». «Ну так їдьте, а я з онуками залишусь». «Діти поїдуть з нами. Ти ж і так не веселишся на Новий рік. А ми приїдемо через два дні, і ти прийдеш до нас, і тоді вже відсвяткуємо». Алла йшла додому і плакала. Ну ось, нікому я не потрібна. Ні, щоб залишити мені дітей, ну хоча б попередили заздалегідь. Але що б змінилося? Потрібно змиритися з тим, що я вже нікому не потрібна. Алла заплакана зайшла в під'їзд. І раптом вона побачила, що з ліфта виходить Дід Мороз. Мабуть, ішов від якоїсь дитини. «Ти чого плачеш у такий чарівний день?» – запитав той. І тут Алла розплакалася ще більше. Дід Мороз взявся заспокоювати її, а потім дістав з мішка коробочку і дав їй. «Це тобі. Вибач, що так довго чекала. Зараз це тобі потрібніше. Вір у чудеса, і все у тебе буде добре». Не встигла вона подякувати, як Дід Мороз, Мороз вийшов із під'їзду. Постояла вона трохи та й пішла додому. Подумала, що в коробочці дитячий подарунок із солодощами, пішла на кухню і поставила чайник. Вирішила, що чай питиме на балконі, майже так, як на природі. Ще й феєрверки зараз почнуть запускати, от і свято буде. Заварила чай, розпакувала коробку і ахнула. Там не було цукерок. Колись давно у дитинстві побачила вона дерев'яну скриньку у подружки. Треба було вставити ключ у проріз, завести, а потім відкрити кришку. Там на дзеркалі танцювала балерина. Виглядало дуже чарівно. Тоді маленька Алла дуже хотіла таку ж скриньку. Просила у дорослих і у Діда Мороза, але марно. Так їй ніхто й не подарував.
А тут така сама скринька з балериною. Ну, майже так. Пластмасова невелика коробочка, та й балерина танцює від батарейок. Але чарівно було так само. Алла налила чаю, завела балерину і увімкнула музику. Яке ж прекрасне у мене буде свято, подумала, посміхаючись жінка.